But we're going to be returning education very simply back to the states where it belongs.
Ми збираємося дуже просто повернути освіту назад до штатів, де її місце.
В оточенні студентів і викладачів президент США Дональд Трамп у четвер підписав указ, спрямований на ліквідацію Міністерства освіти та передання шкільної політики штатам. Таким чином він виконав давню передвиборчу обіцянку.
My administration will take all lawful steps to shut down the department.
Моя адміністрація зробить усі законні кроки, щоб закрити міністерство.
We're going to shut it down and shut it down as quickly as possible.
Ми збираємося закрити його якнайшвидше.
Водночас Трамп зазначив, що корисні федеральні ресурси, такі як грант Пела, збережуть.
A very good program, Title I funding and resources for children with special disabilities and special needs.
Це дуже хороша програма, ресурси для дітей з особливими потребами. Їх збережуть у повному обсязі та перерозподілять на різні інші агентства та департаменти.
They are going to be preserved in full and redistributed to various other agencies and departments.
Для повної ліквідації Міністерства освіти це рішення ще має затвердити Конгрес. І хоча республіканці контролюють обидві палати, щоб дістати необхідні 60 голосів у Сенаті, буде потрібна підтримка щонайменше 7 демократів. Раніше Трамп казав, що федеральна бюрократія в міністерстві не працює і що країна витрачає на працівників відомства надто багато грошей платників податків. Новий голова Міносвіти Лінда Макмен, яку призначив Трамп, уже оголосила, що звільнить майже половину працівників.
By the United States Congress, and we work with Congress.
Водночас президент висловив сподівання, що вона стане останнім міністром освіти в країні й пообіцяв підшукати їй іншу посаду.